Окрім академії, туристам в Острозі обов'язково показують замок, родове гніздо магнатів, князів Острозьких. З усіх замків, в яких я бувала, це перший, де екскурсія починається одразу із підземелля. Те, що треба для туристів. Острозькі мали стільки грошей, що в народі навіть порівняння було багате, як Острозькі. Всередині краєзнавчий музей, і тут краще взяти екскурсію, бо на перший погляд у звичайних стендах ховаються цікаві історії. Ось це фрагменти скляних браслетів 12 століття. Вони не випадково ось такі розбиті. Виявляється, тоді ще застібок не було, і склодув запаював браслет безпосередньо на руці жінки. Відповідно, якщо вона хотіла змінити зелененький браслет, наприклад, на синенький, то вона мала один розбити, а за другим йти знову до склодува. Є у замку і традиційний підземний хід. Ось це криниця і підземний хід одночасно. За переказами, там десь глибоко заховані неймовірні скарби. Усміхнені та рум'яні святі. Про незвичні острозькі ікони далі. Вперше веселі ікони я побачила у студентсько-викладацькому храмі Острозької академії.
Це так звана Острозька школа.
Тут, в Острозі, у 18 столітті Бога стали називати не всекараючим, а всепрощаючим.
В Острозі стали писати святих з посмішками на обличчях, рожевощокими, дуже схожими на людей.
У них великі очі, округлі обличчя та брови стрілочками. Більше таких ікон виставлено у замку. Тут і сцена народження Ісуса Христа, і Архангел Михаїл у повний зріст, наче трохи підморгує прихожанам. Головне табличку повісити. Далі побачимо старовинні, але геть занедбані пам'ятники національного значення. Чергова зупинка традиційного туристичного маршруту містом – це ось ця брама. Як ви бачите, нічим вона не огороджена, не відреставрована, потрошку, на жаль, руйнується, але брама є абсолютно знаковою, побудована у 16 столітті, і за нею жили татари, полонені князем. Далі декілька хвилин пішки і ще одна старовинна будівля. Ось це синагога 16 століття, яка має високе звання національної архітектурної пам'ятки України. І ви можете побачити, в якому вона пречудовому у лапках стані. Будете в академії, не проходьте повз їдальні. Смачно і дешево їмо просто зараз. Одне із найважливіших місць академії, ну, звісно, після бібліотеки, це, звичайно, їдальня. Тут написано, що це ВІП Спудей. Будемо зараз перевіряти, наскільки ж грошей можна у цьому ВІПі поїсти. О, давайте мені комплексний обід. 100 років не їла комплексного обіду. Борщ, картопля, котлета, салат, солоденьке і чай. Ось це все 20 гривень.
Так.
Ви тепер розумієте, куди треба їхати їсти?
Знаєте, якщо студентів то так годують, то, в принципі, я розумію, чому вони і добре вчаться. Пообідати тут можуть не тільки студенти, тому якщо ви зголодніли після екскурсії академією, без їжі вас тут точно не залишать. А завтра ми поговоримо мовою Ісуса Христа, погортаємо книжку вагою 50 кілограмів та зваримо традиційну кашу князів Острозьких. Не пропустіть «Мій путівник. Місто Острог».